Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, щиро вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить», в рамках якої ми пояснюємо складні тексти Святого Письма. Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету і буду намагатися допомогти вам краще пізнати ті уривки Святого Письма, які в часі читання викликають у вас трудність. Оскільки в нашій країні триває війна, яку розв'язала Росія, то, очевидно, багато питань є пов'язано саме з цією страшною реальністю, яку ми вже досвідчуємо більше як півроку. І тому сьогодні я би хотів сказати, продовжуючи дві попередні теми, де я спочатку говорив про війну в Старому Завіті, потім ми говорили про такі складні тексти, як любов до ворогів і так далі. Сьогодні я би хотів сказати, що загалом Новий Завіт говорить про війну. Чому, властиво, я так ставлю питання? Тому що прийнято вважати, що Новий Завіт загалом має такий пацифістський настрій і сприяє такій пацифістській поставі людей. Чи це є дійсно так і що властиво є пацифізмом? Пацифісти вірять, що приклад прощення та милосердя Ісуса, його відмова захищати своє життя у насильницький спосіб, увесь, врешті, загальний напрям його життя, включно зі смертю на хресті, є таким певним етичним еталоном, який виключає будь-яке пролиття крові. І, очевидно, багато дослідників вважають, що в перших віках християнства християни уникали участі у військовій службі, хоч це не зовсім так, бо ми знаходимо, наприклад, різні надписи на надгробках, які вказують, що окремі воїни були християнами. Це вже маємо друге, третє століття. Також ми знаємо згадки про те, що християни молилися за те, щоб там Бог послав воду і все інше. Але загалом, відверто кажучи, прийнято вважати, що до епохи Константина Великого християни намагалися уникати участі у всяких військових акціях. Більше того, язичницький такий філософ Цельс сказав, що неспроможність захистити імперію призведе до того, що вона впаде під натиском варварів, на що окремі християнські богослови, зокрема як Оріген, також відповідали, що молитви та дисципліноване життя християн є більш корисним для держави, ніж те, що роблять військові. Очевидно, що в різних часах, у різних періодах церкви оцей пацифістський настрій був такий більш, я би казав, помітний або менш помітний. Зокрема, в середньовіччі різні такі рухи, як вальденси в протестантському середовищі чи францисканці в католицькому середовищі, вони сприяли розвиткові такого пацифістського настрою. Більше того, в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті окремі члени анабаптистського руху, окремі церкви так званого історичного миру і загалом закликали своїх послідовників уникати участі у війнах. І зацікавленість ідеями пацифізму виникла в останньому часі передусім через небезпеку ядерного озброєння, також через активізацію певних духовних рухів серед мирян, які, наприклад, вказували на те, що не тільки клир, духовенство є покликані до реалізації певних ідеалів святості, але і всі вірні до цього, очевидно, покликані, тобто передусім миряни. І, очевидно, окремі духовні праці таких відомих людей, як Томас Мертон або баптистський пастор Мартін Лютер Кінг, або той самий Махатма Ганді в Індії, вони, очевидно, сприяли розвиткові е, тих ідей пацифізму і, очевидно, знаходили своїх симпатиків. Більше того, святий Йоанн двадцять третій своєю енциклікою Pacem in Terris в шістдесят п'ятому році двадцятого століття створив відповідний настрій для того, щоби, властиво, люди замислювалися над тим, що боронити державу можна і в ненасильницький спосіб, що, очевидно, в той сам час було відображено і в рішеннях Другого Ватиканського собору, де душпастерська конституція про церкву в сучасному світі Gaudium et Spes містить такі слова: «Ведені тим самим духом, ми не можемо не хвалити тих, хто, відмовляючись від насильства при обстоюванні своїх прав, вдається до тих засобів захисту, які доступні і найслабшим, якщо тільки це можна здійснити без порушення прав і обов'язків інших людей чи всього суспільства». Це є сімдесят восьмий пункт цієї душпастерської конституції, який, очевидно, створив такі, я би казав, умови для того, щоб людина, яка раніше була зобов'язана боронити державу у війську, мала право на те, що ми сьогодні називаємо альтернативною службою. І, очевидно, вже від часів Другого Ватиканського собору кожен католик міг вибирати, чи він йде в збройний спосіб боронити свою державу, чи може це робити активно в ненасильницький спосіб. І, очевидно, раніше церква робила цей вибір за особу. Проте, тут, дорогі сестри і брати, ми мусимо собі задати кілька питань. Якщо страшна агресія вже триває, що ми повинні робити? Що повинна робити держава? І тут, власне, ми потрохи зараз перейдемо до біблійних текстів, щоб поглянути на, на цю проблему так в корені. Отже, чи держава має мовчати на геноцидальні акти, зокрема, наприклад, рашистів, які відбулися в Бучі, в Бородянці, в Маріуполі, Ізюмі, всіх тих місцях, які рашистські окупанти залишили, і після чого ми завжди, як це бачили неодноразово в історії, відкривали просто страшні злочини. Чи держава повинна подбати про справедливий суд, бо її завдання, очевидно, не прощати, але карати злочинців? І, очевидно, ми мусимо розуміти, що ми не можемо абсолютизувати рішення будь-якої держави, бо, наприклад, саме російська держава на чолі з їх очільником Путіним почала цю, цю страшну війну. Тому, за принципом, висловленим в книзі «Діяння апостолів» в п'ятій главі, в двадцять дев'ятому вірші, ми знаємо, що якщо держава робить щось, що суперечить сумлінню, здоровому сумлінню людини, врешті здоровому глуздові, то слухатися слід більше Бога, ніж людей. Однак є класичний текст в посланні до римлян в тринадцятій главі з третього по четвертий вірш, який каже: «Начальники, бо страшні не тим, що добро, а тим, що зло чинять. Хочеш не боятися влади, чини добро, і будеш мати похвалу від неї, вона бо слуга Божий тобі на добро. А як ти чиниш зло, то бійся, бо недарма меч носить. Вона Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло». Відповідальна влада, очевидно, покликана до того, щоби дбати про добро для своїх громадян. Те, що ми називаємо мовою новою, Нового Завіту, любити своїх громадян, а в практичній площині це означає любити людей своїм служінням, творенням добра. Тому в першому посланні до Тимотея, в другій главі з першого по другий вірш, апостол Павло закликає до молитви за добру владу. Він каже, передусім, отже, благаю, щоб відбувалося прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Дорогі друзі, ви знаєте, що три перші Євангелія Нового Завіту, які технічно богослови називають синоптичними, бо якщо їх поставити поряд, ми бачимо одну спільну тему, яка є Царством Небесним. Отже, три перші Євангелія Матея, Марка і Луки, Матея, Марка і Луки говорять про те, що в Ісусі приходить до нас Царство Боже, або, як Матей каже, Царство Небесне. Але цікаво, що, властиво, у тих трьох перших Євангеліях війна сприймається як реальність, яка є присутня в цьому світі. І тому ми бачимо, що є позитивне ставлення до людей, які є військовими. Ніколи ми не почуємо в Новому Завіті заклику, щоб військові люди залишали свою службу. Наприклад, Ісус каже про римського центуріона, який просив, щоб той пішов і зцілив його властиву слугу, але насправді він не казав, що Ісус пішов, Ісус, що просто Ісус, Ісус це зробив. І, і навіть він виказав таку довіру, що каже, скажи лише слово, так, бо я маю під собою владних людей, які слухають мене. Коли Ісус, властиво, вже на його прохання зцілив його слугу, що він каже? Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Це слова є в восьмій главі Євангелія від Матея в десятому вірші. Ні в кого в Ізраїлі. Для, очевидно, для одноплемінників Ісуса це, був, це була навіть певна образа. Вони вважали, що язичники є морально здеградовані, навіть їх вважали свиньми. І тут Ісус ставить цього воїна як, як, як приклад віри. Далі, в кінці Євангелія від Матея, передостанній главі, у двадцять сьомій, в п'ятдесят четвертому вірші, римський сотник, після того, як він побачив, як Ісус віддав духа, а і ті, що стерегли з ним, бачивши землетрус, каже Матей, і те, що сталося, вельми налякалися і мовили, це справді був Син Божий. Отже, таке проголошення Ісуса як Сином Божим ми чуємо з уст язичника. Цю ж саму фразу в подібний спосіб повторює і євангелист Марко в п'ятнадцятій главі в тридцять дев'ятому вірші. Марко каже, бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав, чоловік цей справді був Сином Божим.
Коли ми дивимося на Євангеліє від Луки, яке Данте Аліг'єрі називав Євангелієм Христової лагідності, де ми зустрічаємося з Ісусом, який є милосердним, люблячим і Спасителем для всього світу, ми також тут не бачимо жодних якихось антимілітаристських настроїв. Передусім, коли до Йоанна Хрестителя приходили військові і питали поради, що їм робити, він не казав: залишайте військо, скидайте зброю і йдіть. Що ми читаємо в третій главі, в чотирнадцятому вірші Євангелія від Луки, каже святий Йоанн Хреститель: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтесь вашою платнею». Сам Ісус у цьому ж Євангелії від Луки в чотирнадцятій главі з тридцять першого по тридцять другий вірш послуговується прикладом з військового життя, не оцінюючи, чи це добре, чи це не добре, але вживаючи як приклад, зрозумілий для людей його часу, говорячи про речі, які мають місце в житті людини. Ісус каже: або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього? Коли ж не може, то як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Врешті, у своїй есхатологічній промові, тобто у промові на Оливній горі, буквально перед своїми страстями у двадцять другій Євангелії, двадцять другій главі Євангелія від Луки, у тридцять шостому вірші, Ісус каже до своїх учнів слова, які можуть виглядати доволі такими жорсткими. Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Тобто Ісус сказав, що християни будуть переслідувані і треба, очевидно, буде якось і рятувати своє життя, і боронити своє життя, і так далі. Коли ми читаємо опис життя ранньої церкви, яку пробують завжди представити як таке дуже пацифістське середовище, то мусимо звернути передусім увагу на розповідь про сотника з Кесарії на ім'я Корнилій, якому присвячено аж дві глави в Діяннях апостолів, в десятій одинадцятій главі. І ця глава десята починається такими словами. «А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився». Отже, отже, цей муж жив у Бозі, був богобоязним, але він був військовим. І це не суперечило одне другому. Врешті, ми, читаючи ті дві глави, бачимо, як приходить до нього Петро, як він навертається і все інше. Тому, наприклад, той самий святий Павло, який найбільше проголошував Христа з-поміж усіх апостолів серед численних народів, коли перебував у небезпеці, прочитайте собі двадцять третю главу Діянь апостолів, очевидно, отримав від римської влади багатьох піхотинців і вершників, щоби вони боронили його життя і таким чином супроводили до Кесарії. Отже, дорогі сестри і брати, підсумовуючи, мушу сказати, що Новий Завіт загалом не є антимілітаристським. Війна є даністю, є явищем, яке присутнє в цьому світі. І тому, очевидно, коли ми говоримо про пацифізм, про намагання слідувати дорогою миру, ми повинні розуміти, що інколи є такі обставини, де ми зобов'язані боронити е, життя. Такі люди, як Ганді чи Мартін Лютер Кінг, визначені пацифістами як приклади тих, хто привів до змін ненасильницьким спротивом. Але я не можу уявити собі виступ Ганді чи того самого Мартіна Лютера Кінга чи інших подібних осіб десь в Північній Кореї або в Росії сучасного зразка. Такі речі були, були би неможливими, бо їхня е, перша якась акція була би завжди останньою, серед ночі їх би просто вивезли в невідомому напрямку. Тому, будучи людьми, які покликані наслідувати Христа, передусім також йдучи дорогою миру, коли ми зустрічаємося з е, страшною жорстокістю, ми також повинні розуміти, що ми зобов'язані як відповідальні члени суспільства і громади боронити життя невинних людей, бо в цьому світі панує гріх, який спричиняє насильство, якому треба протиставляти також силу задля осягнення справедливого миру. Ви е, були в ефірі програми «Бог не просто говорить». Запрошую в е, чатах ставити свої запитання, щоб ми таким чином формували е, перелік тих уривків, які зможемо для вас пояснити, які для вас будуть цікаві. Пам'ятайте, що знайде той, хто шукає, зрозуміє той, хто думає. Слава Ісусу Христу!